З нагоди Дня театру представниками Подільського молодіжного центру «Loft» було організовано тематичний захід для маленьких мешканців громади. Саме для них був організований показ лялькової вистави знаменитої дитячої казочки «Солом'яний бичок».
Знаєш, дід, у наш час може статись все у нас. Чи газет ти не читаєш?
Ну й ти. Відчепися, надоїло.
Глядачі на мить поринули у загадковий світ театру. Кожна дитина із захопленням відкрила для себе нових героїв з їх неповторними характерами і образами. Також наостанок дітки мали змогу власноруч виготовити своїх власних пальчикових казкових героїв. Майстер-клас їм провела провідна фахівчиня молодіжного центру «Loft» Наталя Котармасовська.
Незнані людям задуми Творця і неосяжність світу незбагненна. Ми є усі акторами на сцені театру, що ім'я йому життя. Сьогодні ми з командою «Loft» і усіма присутніми мали змогу побачити чарівний світ казки. Ну і як же без майстер-класу, на якому діти виготовляли пальчикові ляльки, які з задоволенням понесли додому у вигляді подарунка.
Малеча зізнається, що казка була цікава та пізнавальна, а власноруч виготовлені казкові герої ще довго будуть нагадувати їм про цікаво проведене дозвілля.
Дуже сподобалося, були дуже класні герої і дуже весела вистава.
Мне сподобалось, что мы делали куколок. И еще, что мы смотрели кинотеатр, он был очень смешной.
Мені дуже понравився ляльковий театр, тому що там розповідалося про воровство і про солом'яного бичка.
Батьки малечі дякують працівникам центру, кажуть, що завдяки їм їх дітки мають можливість дізнатися щось нове та з користю провести час.
Щира подяка дівчатам, великі молодці. І в наш тяжкий час дуже приємно, що діти мають куди піти і чимось зайнятися. Велика подяка Наталії Анатоліївні і всім дівчаткам. Молодці. Спасибі велике.